Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, протягом усього життя у людини трапляються неочікувані травми і хвороби. Ось тоді людина звертається до служби екстреної швидкої допомоги. Карета швидкої примчить за хвилини, і кваліфіковані лікарі нададуть допомогу. Отже, сьогодні ми, дітки, будемо говорити про швидку медичну допомогу. Послухайте віршика.
Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня, і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Ви здогадалися, діти, про яку машину будемо говорити? Так, про швидку допомогу. Давайте розглянемо її. Що в неї є? Кабіна, колеса, віконця. Вона відрізняється від звичайних машин. Подивіться уважно. Машина білого кольору. У неї є червона смужка з надписом і маячки, які видають спеціальний сигнал для того, щоб їх пропускали на дорозі. Швидка допомога приїздить до людей, коли їм погано або захворіли. Протягом усього життя у людини трапляються неочікувані травми і хвороби. Ось тоді людина звертається до служби екстреної медичної допомоги. Карета швидкої допомоги примчить за хвилини, і кваліфіковані лікарі нададуть допомогу. Швидка допомога відноситься до спеціального транспорту, призначеного для надання лікарської допомоги людям. Лікарі, що приїхали, правильно оцінять стан хворого, відразу на місці вирішать, у яку лікарню треба відвести хворого, або дадуть правильні поради, як лікувати хворого. Подивіться, дітки, на картину. Це чарівні фото частин тіла, які допомагають лікарям визначити, чому болить рука або нога. Дітки, давайте разом зі мною назвемо предмети, які носить із собою лікар у валізі. Тож давайте почнемо. Фонендоскоп, неврологічний молоточок, механічний тонометр, пігулки, йод, зеленка, медицинські перчатки, медицинські ножиці, бинт, термометр. Молодці, малята!
А зараз, дітки, пропоную перейти до художньої майстерні. В нас буде аплікація «Валіза лікаря». Я завчасно підготувала та вирізала деталі. Спочатку я викладу деталі на основу валізи, а потім приклею. Але спочатку, дітки, давайте підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. А гра, дітки, називається «Сніжинки». Ну що, почнемо? Ми сніжиночки малі, кружляємо у вишині. А зима нас підганяє. Землю нами всю встеляє. Молодці, давайте повторимо ще раз. Ми сніжиночки малі, кружляємо у вишині. А зима нас підганяє. Землю нами всю встеляє. Молодці, дітки! Повторіть цю вправу іще декілька разів.
Дітки, ось яка гарна вийшла в мене валіза лікаря. Чекаю і від вас роботи. А зараз, малята, пропоную послухати казочку «Віра та Анфіса у лікарні». Тож сідаємо зручненько і починаємо слухати. Якось вчителька у дитячому садку сказала: «Діти, ми скоро поїдемо за місто на дачу. Принесіть усі довідки про здоров'я, щоб ми знали, кому можна плавати й засмагати, а кому зашкодить, і щоб ми знали, кого як годувати». Тато взяв Віру і Анфісу і повів їх до поліклініки. Тільки-но вони увійшли, Анфіса побачила пальму. Вона на цю пальму стрип, у листя загорнулася і злазити не хоче. У, говорить, у. Аж тут зубний лікар дзеркальцем блиснув з кабінету. Товаришу Матвєєв, заводьте ваших дітей. Довелося Анфісу разом із пальмою до кабінету завозити. Спочатку лікар усі зуби у Віри подивився, паличкою по них постукав, бім-бом-бом.
А Анфіса свого рота не відкриває, тримає на замку. Тоді тато рота відкрив, Віра рота відкрила і лікар рота відкрив. Такий мовчазний хор вийшов. І Анфіса зрозуміла і теж свої зуби показала. Потім Анфісу разом із пальмою прослуховували, разом із пальмою зважували, без відриву від пальми міряли їй температуру. Але спочатку лікарі з Вірою працювали. Прослухають Віру, оглянуть, тоді й Анфісу гукають. Анфіса бачить, з Вірою усе гаразд, і теж свого животика показує. Коли у Віри кров брали з пальця, вона хотіла заплакати, але згадала про Анфісу і усміхнулася, ані трішки навіть не заплакала. Тоді й Анфіса лапу простягнула, беріть, мовляв, і у мене кров. Але пальму про всяк випадок з рук не випускала, бо раптом лікар її схопить і потягне. У рентген-кабінеті вдалося Анфісу від пальми відклеїти, але тут інша біда. Лікар побачив у животі у Віри ключ. Він як закричить: «Караул, дитина ключ проковтнула!» Віра підійшла до нього і питає: «Що з вами, дядечку лікар?» І він одразу все зрозумів, що цей ключ не в животі, а на мотузочці, що це ключ від квартири. І лікар подумав: я тепер теж буду так свого ключа носити, бо він у мене завжди губиться. Час вже з поліклініки йти, а Анфіса за пальму тримається та йти не хоче. Тоді всі лікарі зібралися і кажуть: ми тобі, Анфісо Матвєєва, даруємо цю пальму, тільки її добре доглядай. Ось які лікарі уважні і добрі. Відтоді Віра і Анфіса до поліклініки ходять із задоволенням. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!